Всім доброго дня! Вас вітає Автопарк. У нас нове надходження Kia Pregio дві тисячі третього року випуску з дизельним двигуном об'ємом два і сім літра та механічною п'ятиступенчатою коробкою передач. Маємо кондиціонер, два склопідйомника, ось такий робочий та сімейний бусик, шторки маємо. Автомобіль в нормальному технічному стані. Заводиться, їде без проблем. Пасажир вісім плюс одне місце. Ось такий вигляд. Бачитиме пасажир, який сидить позаду. Авто гарний варіант для тих, хто шукає собі автівку для подорожей між містами. Подивитися автівку ви можете в місті Київ. Чекаємо на вас.